Ви зараз теж в марафоні підбиття підсумків року. Я переглядаю плани, написані мною на дві тисячі двадцять шостий рік. Я готова купити круте нове авто. Але є одна проблема. Мені дійсно мало п'ятнадцять хвилин тест-драйву в автосалоні для того, щоб віддати просто купу грошей. Чесно кажучи, хочеться хоча б один-два дні покататися, відчути машину. І я нарешті знайшла, як це зробити. Це моя знахідка, відриваю вам від серця. Це ось такий сайт PORTO. Це пі ту пі каршеринг, де ви орендуєте авто прямо у власників. Дуже класно, що все працює прямо в цьому сайті або застосунку, і не потрібно багато паперів і довгих очікувань. Працює в різних містах. На даний момент це тридцять сім міст і мають понад шістсот оголошень. Якщо ти теж хочеш оновити авто або просто тобі потрібен транспорт на вихідні, я тобі щиро раджу. Завантажуй їх застосунок або переходь в Інстаграм. Відмітку залишаю в описі.